Мета, яка нас об'єднує, це прийти до перемоги, бути корисним. В першу чергу хлопцям, які там стоять, віддають своє життя, воюють.
Така мета об'єднала сімох чоловіків – Руслан, Андрій, Вадим, Даниїл, Ілля, Олег, а ще Андрій, який зараз у відрядженні, волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця». Практично всі вони були раніше бізнесменами. Зараз же відсунули власну справу на другий план та невтомно допомагають українським військовим. Завантажують автомобілі, створюють дрони, збирають необхідну допомогу та особисто везуть усе це на фронт.
Наша концепція: ми передаємо автомобілі тільки на передовій, тільки для передка, і безпосередньо ми бачимо, кому ми передаємо і подальше її, скажімо так, використання.
Таких автомобілів від ірпінських волонтерів на фронті вже сімдесят сім. Крайні два ми завантажували разом із ними. В оцих коробках, що складають в машини, еф пі ві-дрони. Їх Ірпінське волонтерське об'єднання спільно з організацією «Ірпінь Дронс» створюють власноруч.
На даному етапі ми вже передали більше ста дронів, запчастин замовили вже на більше, ніж п'ятсот дронів. Займаємося спільно виробництвом, замовленням деталей, передачею, тестуванням, програмуванням, випробуванням, розробками.
А ось так ірпінські дрони знищують ворога на фронті. Цього разу ще п'ятдесят пташок відправляються до військових. Окрім двох машин, дронів, генераторів, батарей, інверторів та буржуйок, військовим передають і домашні смаколики. Їх готують місцеві мешканки, які об'єдналися заради допомоги.
Наші друзі, Інна і команда Інина допомагає. От ми майже кожний, кожну неділю їздимо на фронт і завдяки таким людям веземо теплі, смачні смаколики нашим військовим захисникам.
Пиріжки, гарбузово-лимонне пюре, горішки, бананові чіпси, соління, імбирне печиво, піци і ще багато чого. Головне, кажуть, щоб було смачно, поживно і не займало багато місця, оскільки деякі смаколики військові беруть із собою на нуль, а інколи вони навіть рятують їм життя.
Тоже
Це була малина перетерта з цукром, і вона, ну, корисна така, коли застуда.
присилають військові фотографію, кажуть, передайте, передайте дівчатам, що це реально спасло наше життя. Я кажу, ну як це? Вони кажуть, ну пішли на ноль, і були такі щільні обстріли, і почався штурм наших позицій, що не могли вони відійти. І каже, мороз такий був, дощ, а потім мороз, там під мінус десять було. І каже, просто води не було, нічого не було, вийти не можуть, їжі не було. І вони оце топили, висмактували це варення, і замість води, бо вони там були більше неділі.
Хлопці з Ірпінського об'єднання займалися волонтерством і до повномасштабного вторгнення. Після двадцять четвертого лютого відвезли свої сім'ї до кордону та почали допомагати іншим. Зокрема, возили гуманітарну допомогу й у частково окупований Ірпінь.
Зі сторони, виходить, Київської вже поставили е, орки блокпости.
Угу. Mm.
І це була вже сіра зона. Ну, ніхто ж не знав. І ми тупо на бусі тулим, коротше, і отак блокпости вже кацапські стоять, виходить, тобто до університетської. І нікого немає. Чудом, ну, реально, просто їхали возле блокпостів, виходить, але не було розуміння того, що де вони.
Так волонтери завозили гуманітарну допомогу в Ірпінський ліцей номер два. У його бомбосховищі тоді ховалися десятки людей. Зараз Ірпінське об'єднання «Незламні серця» допомагає військовим, а самим волонтерам допомагають інші організації та небайдужі люди.
Наш основний партнер – це фонд з Нідерландів «Делів Київ». З початку повномасштабного вторгнення перша продукція, яку ми завезли для допомоги в Ірпінь, саме з цього фонду. На даному етапі вже передані, ну, більше п'ятисот тонн продукції гуманітарної.
Допомогти волонтерам можете і ви. Задонатити на машину, дрон або іншу допомогу військовим можна за ку ар-кодами на екрані. Можете долучитися до приготування смаколиків або допомогти з продуктами, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят сім двісті шістдесят шість сімдесят сім шістдесят вісім. До речі, ці дві машини, вщент заповнені допомогою, вже приїхали під Бахмут.
Дякуємо Делів Київ та Незламним серцям за даний автомобіль і допомогу, яку надають. Допомога і автомобіль буде використовуватися за призначенням на передових підрозділах для знищення ворога.